Із 10 липня на Бердичівщині у таборі «Відкрите серце», що в селі Озадівка, відпочиває трохи більше 40 дітей із Бахмутської загальноосвітньої школи. Про їх приїзд сюди подбали командир військової частини разом із волонтерами і небайдужими людьми.
Самая такая цель у нас была, когда мы говорили, показать, как мы их здесь любим. Родителей сначала записалось 10 детей, потом 15 детей, потом 20 детей. Потом я постоянно Петру Николаевичу говорю, а потом мне говорят 45 детей. Он говорит: Ира, сколько привезешь, столько привезешь, все будут наши.
Нелегко, каже Ірина Піскун, було виїхати із Артемівська, адже на кордоні намагались їх завернути, бо на транспорті із військовими номерами відразу дітей відмовлялись відпускати. І знову допомогли волонтери.
Армен в течение 15 минут было до... Позвонили Арсену Авакову, я очень благодарна тоже этому человеку. Было за 15 минут решение сопровождение от Артемовска и до села Озадовки.
Днями діти разом зі своїми наставниками, директором школи і трьома вчителями відвідали своїх шефів військових частини «Польова пошта В-32-31», дружба з якими розпочалась ще із початку військових дій на Сході.
Я в Бахмутській школі учуся в третьому класі, перейшла в четвертий. Мені 9 років.
А як вас зустріли тут?
Ну, ми йшли і ми зустрілися.
Чи не найдовше діти затримались біля військової техніки та зброї. Кожен бажаючий міг спробувати під наглядом військових постріляти. Це був той випадок, коли постріли дітей зовсім не лякали.
Не, ну выстрелы, если самому, то не лякають. Если самому, то не лякають.
І хоч десь зовсім поряд них час від часу лине гуркіт техніки, а із Попасного чутно вибухи й стрілянину, у самій Бахмутці на сьогодні спокійно, запевняє директор школи Олена Скоріна.
Але в нас на сьогоднішній день не стріляють. Біля нас весь час були ж 26-та бригада Бердичівська, ми з ними дуже здружилися. Вони до нас приїздили, допомагали нам, привозили продукти там дітям, гуманітарну допомогу. Приїжджали, Журавльов Саша нам розмалював усю школу. Ну, в общем, ми настільки вражені таким чутким відношенням до нас, що важко навіть передати. Наш волонтер, наша Піскун Ірина Леонідовна, зробила все для того, щоб ми поїхали сюди до вас і відпочили.
Їх нагодували солдатським обідом, провели до майстерні давнього друга і знайомого Олександра Журавльова. Щоразу художнику не стомлюється дякувати за те, що розмалював їх школу, зробивши її чудо-казкою, додавши більше яскравих кольорів у життя. Виховуючи підростаюче покоління, директор часто каже учням про те, що ми усі єдина Україна.
Тут люди наскільки добрі, що вони не говорять, що ви приїхали з Донбаса, де стріляють, а вони навпаки роблять все для того, щоб ви добре відпочили і приїхали з таким добрим настроєм і завжди говорили про те, що Діти України повинні бути всі щасливі, жити в мирі, в спокої і в злагоді.
Вероніка, ви вже маєте друзів тут у Бердичеві?
Да, у нас тут вже і хлопці, і дівчата, і у нас і Коля. Там у нас мальчик всіх постійно достає. Коля, привіт. Вообще тут весело. <laughs> Ну, ми зі Сніжаною, з моїми друзями збираємося вже, ну, на наступний рік.
Тут всі ну, привітні, добрі. Ми коли тільки, ну, встали з автобуса, ну, вони нам морозиво дали всім.
Єдине, що хочу сказати, запросити всіх до нас. Хоч зараз у нас там не дуже спокійно, але я думаю, що буде спокій. І ви побачите, що Бахмутська земля дуже багата, щедра талантами, щедра добрими людьми. В нашій місцевості на Соледарі виготовляють соль. Шахта в нас соляна, тому наша соль йде до вас. А соль – це символ миру, злагоди і добра. Тому всього вам самого найкращого, міцного здоров'я всьому населенню вашої отакої чудової землі української.
Для дітей з Бахмутської школи того дня організували й провели цікаву екскурсію містом. Були й безкоштовні каруселі у парку культури і відпочинку. У мріях лишається поїздка до Вінниці, на фонтани та в Межигір'я. Це стане можливим, тільки вдасться віднайти транспорт. На 20-те у таборі «Відкрите серце» заплановано прощальний вечір, на який діти запросять усіх добрих друзів-благодійників. Серед почесних гостей мріють бачити і командира частини.
С 22-го мы выезжаем утром. Опять-таки транспорта пока у нас нету, но единственная у меня надежда опять-таки на нашу бригаду.